Bren два – зброя майбутнього. Чому його обирають найкращі? Bren два – це сучасний чеський автомат, створений для максимальної ефективності на полі бою. Він став полегшеною та вдосконаленою версією C Z вісімсот п'ять, отримавши модульну конструкцію, покращену ергономіку та високу надійність. Завдяки газовідвідній автоматиці з регульованим газовим блоком зброя чудово працює навіть у найжорсткіших умовах. Bren два представлений у двох основних калібрах п'ять п'ятдесят шість НАТО, сім шістдесят два, що дозволяє адаптувати його під різні бойові завдання. Автомат має складений і телескопічний приклад, що забезпечує зручність у використанні як у ближньому бою, так і на середніх дистанціях. Верхня планка Пікатіни дає змогу встановлювати сучасні приціли, ліхтарі та інші аксесуари, роблячи зброю ще більш універсальною. Його використовують армії та спецпідрозділи різних країн, зокрема Чехії, Франції. Цей автомат хочуть зробити основним в українській армії. Висока точність, мала віддача та продуманий дизайн роблять його ідеальним вибором для професіоналів. Друзі, підпишіться на канал Важливі новини України, щоб бути в курсі останніх подій.